Доньку Путіна зустріли у Парижі. Журналіст ТСН Дмитро Святненко підловив третю доньку диктатора Єлизавету Кривоногих, відому як Луїза Розова, в галереї на виставці. Кілька годин після заходу вона пила алкоголь зі своїми колегами та, ймовірно, охоронцем. І о 23:00 вони вийшли назовні. Коли підійшов журналіст і сказав, що він з України, чоловіки розгубилися, а донька Пу заявила, що не давала дозволу на зйомку.
Я не давала свое разрешение на съемку.
На запитання, чи підтримує вона політику батька, та відповіла.
Как вы относитесь к политике своего отца? Вы его поддерживаете?
А я тут при чем? А я тут при чем?
А після пропозиції зателефонувати Путіну, щоб той припинив обстріли, Луїза промовила.
Ну, конечно.
Ну, попробуйте.
Ну, конечно.
Коли їй запропонували приїхати у Київ чи Покровськ і стати ППО, та здивовано сказала.
Ну, вы представляете, да, меня, как я сейчас поеду?
Я прекрасно представляю.
<laughs>
Наостанок журналіст запропонував придбати дівчині квиток. Луїза заявила, що, на жаль, не може допомогти, але дуже рада сміливості до неї підійти. До слова, під час розмови один з мікрофонів перестав працювати, його міг заглушити охоронець доньки Путіна. Та, на щастя, все записала мушка.